Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогоднішнє відео про чергову партію автомобілів із Південної Кореї. Як завжди, пробіжусь по кожній, розкажу про комплектацію, рік виготовлення, пробіг, стан, а головне ціну в Україні під ключ зі всіма витратами. Поїхали! Цього разу партія з п'яти автомобілів. Ось така крутезна KIA K п'ять в комплектації Signature. Ще одну таку саму вже вчора передав клієнту в Києві. Hyundai Santa Fe T M в комплектації Prestige плюс ряд додаткових опцій і дві сонати. Одна ось тут і ще одна на антикорозійній обробці, покажу її в кінці відео. Отже, почнемо із Santa Fe. Santa Fe T M вісімнадцятого року виготовлення, два і два турбодизель, восьмиступеневий автомат, передній привід. В рідній фарбі купили на внутрішньому ринку Південної Кореї, пробіг тут вроді вісімдесят дві тисячі кілометрів. Престиж плюс додаткові опції. Саме ця машина під ключ виходила в районі двадцять сім п'ятсот двадцять вісім. Ну і тут ще клієнт дозамовив антикорозійну обробку, сітку в решітку радіатора і повне Т О на офіційному сервісі, що вийшло в районі сорока тисяч гривень, тобто ще плюс тисячу доларів. Взагалі комплектація Prestige, ну, така гарна, ціла, вісімнадцятого або дев'ятнадцятого року, передньоприводна, з асистентами і так далі, вони починаються десь від двадцяти п'яти. Але ця машина дорожча. Чому? Тому що пробіг менший, вона ціла і тут дуже багато додаткових опцій. Бачите, тут повністю коричневий салон, я вже купу разів такі машини показував. Повністю весь коричневий пластик до дрібниць. Цифрова приладова панель з доп. Опцій, проекція, наскільки я пам'ятаю, камера триста шістдесят градусів. Також додаткові опції по водійському сидінні, підколінна подушка і е, поперекова підтримка е, регулюється не тільки вперед-назад, а й вверх і вниз. Нержавійка на порогах, на педальному вузлі, зручний дитячий замок, дотяжка всіх вікон, пам'ять водійського сидіння, звичайно ж, повний пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль, який працює від нуля до ста вісімдесяти кілометрів на годину, моніторинг сліпих зон, моніторинг крос-трафіку і екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, ззаду, збоку. Мультимедіа з CarPlay Android Auto, трохи пізніше на якійсь одній машині покажу, як воно працює. Клімат, підігрів, вентиляція сидінь. Ну, коротше, дуже-дуже багата комплектація. Ну і так як тут коричневий салон, тут стеля зі світлого матеріалу під алькантару, який заходить аж сюди на стійки, сюди, ну, коротше, дорогий салон. І вона така вся збережена, трохи має косметики зовні, десь якусь м'ятинку, пару сколів. Треба ще відполірувати її, і тоді вже буде як лялька. І силікагель поміняти в ходових вогнях. От. Із доп. Опцій ще має Розетка на двісті двадцять вольт, тобто інвертор десь на двісті ватт. Ну, отака штучка. І бачите, реально гарно збережена, ніяких подряпин, нюансів. Така культурна машина, шторки, підігрів дивану. Ну, файно, файно, файно. Трохи косметику зовні ще навести і все. Ну і зразу видно по тонуванню, що в дорогій лізинговій компанії була ця машина. Купили ми її на внутрішньому ринку, пробіг, не пам'ятаю, чи показав вісімдесят дві тисячі кілометрів. По бюджету ви вже зрозуміли. Десь все разом під ключ на номерах, вже з обслуговуванням, із сіткою в решітці радіатора. От, вона десь виходить під двадцять дев'ять тисяч доларів. Якось так. Йдемо далі, цю лишимо на закуску, поки покажу сонату ді ен вісім. Купили її для пана Максима з Києва. Це вже наш постійний клієнт, колись у нас вже купляв сонату. Дуже гарний колір, такий сірий з переливом. Тут дві тисячі дев'ятнадцятий рік виготовлення. Купили на аукціоні даний автомобіль. Ось заводська бірка. Пробіг сто, ну, сто сім тисяч, коротше. Тут смарт плюс додаткові опції. Ось так виглядає. Є трохи шкіри на дверних картах. Є дитячий замок, електропривід водійського сидіння, трохи нержавійки на порогах. І з доп. Опцій тут пакет асистентів, адаптивний круїз і моніторинг сліпих зон. Звичайно, що ми хотіли машину з лед фарами, з лед ходовими вогнями на сімнадцяти дисках, ну але не склалося. Пару місяців моніторили, щось ніяк, ніяк нічого не вискакувало, тому купили ось таку. Тут бюджет під ключ зі всіма витратами там в районі двадцяти тисяч доларів, плюс-мінус п'ятсот. Вони і зараз так коштують. Правда, що їх небагато. От. В рідній фарбі. Тут по цій машині тільки такий один нюансик був. Нам хлопці в Кореї знімають то все. Таку роблять макрозйомку. Ось таке пошкодження маленьке. Ми думали, що десь на п'ятнадцять сантиметрів. Ото таке мацюпусіньке навіть не видно. Ну, треба буде підібрати фарбу по ВІН номеру, підкапати і витягнути ту маленьку вм'ятинку. А так, дуже така гарна культурна соната вийшла. Тут широкоформатна мультимедіа з CarPlay, Android Auto, камера заднього виду, двохзонний клімат. Ну і є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, безключовий доступ, два ключі. Одним словом, така гарна машинка. Підкермові перемикачі, автоматичне ближнє дальнє світло, екстрене відгальмовування. Тут пакет асистентів, який існує на ринку, тут є, як то кажуть, не тільки по Kia Hyundai, а взагалі. Ну і задній диванчик ось так виглядає. Така Я би сказав, що збережена машина. Врахуйте, що тут ніякий детайлінг не проводився, тільки помили раз на сертифікації і тут ще раз на автотрейдингу. Але це така чисто комплексна мийка. Багажник, як завжди на нових сонатах, з бубликом, вже став більший і позбавив всіх недоліків, які могли бути в газових автомобілях. Класна машина, класний бюджет для класного клієнта. У них болячка тільки одна в цих машинах – це електронний термостат. При підборі треба на це звертати увагу, ну але не завжди, не завжди виходить. От, все решта, в принципі, та сама надійність, що і на старіших сонатах, які ходять там по мільйону кілометрів. Якось так. До найдорожчої, ну або майже найдорожчої машини із цієї партії. Kia K п'ять дві тисячі двадцятого року виготовлення, двохлітрова газова в комплектації Signature. Отака крутезна. Отака. Просто капець. Виглядає неймовірно. Ну, але варто почати з бюджету. двадцять вісім тисяч доларів в Україні під ключ зі всіма витратами, плюс клієнт ще добирає перший гарантійний пакет. Дорого? Ну так, дорого, особливо враховуючи те, що газові К п'ять третього покоління від дев'ятнадцятого року виготовлення починається за, ну, щось плюс-мінус адекватне, десь від вісімнадцяти тисяч доларів. За що ж тут переплатили десять тисяч? Багато хто задасть таке питання. Ну, що я вам скажу? Це перша машина в цій комплектації. Так, я вчора теж в комплектації Signature відвіз Київ. Зараз вам покажу пару фотографій. Але ту білу купили через те, що побачили цю машину, а там хотіли просто тренді. Подивіться, який салон. Амбієнт підсвітка, цифрова приборка. Ну і вісімнадцять тисяч кілометрів. Майже нова машина. З чого варто почати? Напевно, з головної оптики, тому що тільки в цій комплектації, в комплектації Signature, фари будуть на три лінзи. У всіх інших комплектаціях вони будуть лед, але без лінз. І тільки в цій комплектації повороти, відповідно, аварійка, не будуть ось тут в бампері на галогенових лампочках, а будуть ось тут світитися. Ну, практично то саме, що лед ходові вогні. Зараз продемонструю, це важливо.
Тому що на всіх решта комплектаціях там просто знизу вставка і галогенова лампа. А тут ось так. Ну а саме вже в найдорожчу комплектацію Signature сюди можна дозамовити протитуманки. І це доступно тільки для цієї комплектації, що вже і зробив наш клієнт. Дрібниця, ну але знову ж таки, всі ми любимо очима, всі ми хочемо, щоб було максимально красиво. Так, ідемо далі. Тільки комплектація Signature йде на вісімнадцятидюймових оригінальних легкосплавних дисках з датчиками тиску в шинах, звичайно ж. І тут, звичайно, ширша гума, нижчий профіль, і вона максимально стабільна. І так як вчора я мав можливість експлуатувати автомобіль в такій же комплектації, можу сказати, що моя думка змінилась. Бо раніше я вважав, що для Sonata K п'ять сімнадцять диски – це ідеал. Можу сказати, що і на вісімнадцятих ці машини відчувають себе просто ідеально. Зараз вам все покажу. Ось мій телеграм-канал. До речі, рекомендую підписатись, тому що тут все виходить набагато швидше. Ну а головне, тут всі звіти по аукціонах із Південної Кореї. От вчора я доставляв, погано видно, але це для вас стимул підписатись на канал, посилання є в описі. Ось таку білу К п'ять, теж Signature комплектація, доставляв вчора в Київ. І ну, вона реально максимально стабільна. Я не просто так написав, що ти відчуваєш, що їдеш в чомусь дорогому. Ну і тут трошки видно може буде. От на швидкості сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят максимально стабільна машина. Не відчувається, що колеса заважкі, що вона якась не керована, що пробиває підвіску чи ще щось. От реально, якби не знав, які диски, не сказав би, чи сімнадцять, чи вісімнадцять. Хоча на сімнадцятих вона, напевно, менш, менше би трималася дороги, бо там вужча е, резина і, відповідно, вищий профіль самих шин. Тут вона максимально стабільна, тому якщо у вас плюс-мінус непогані дороги, вісімнадцять диски теж можна спокійно ставити. І врахуйте, що я їхав на всесезонних колесах. Колись у мене була Sonata L F, я поставив на неї вісімнадцять диски. Спочатку були недорогі шини, оце реально було все паскудно. Не то було. Потім я купив преміальні колеса, все змінилось. Тут навіть не уявляю, що буде, якщо тут поставити нормальний літній комплект преміальних шин. Взагалі буде супер. Тому свою думку я змінив. Скільки років працюю з автомобілями, завжди думав, що для газових машин сімнадцять колеса ідеал. Ні, вісімнадцять теж, теж себе прекрасно показують. Ну, як мінімум, на комплектації Signature. Ідемо далі. Тут Камера спереду, камера асистентів на лобовому, камера в зеркалах. Тобто вже розумієте, що тут є камера на триста шістдесят градусів. До речі, тут також клієнт дозамовив сітку в решітку радіатор. Подивіться, які тут отвори, тут мої дві руки влізуть. Тому не просто так я рекомендую їх встановлювати. Тим більше на ось таких новеньких машинах, де радіатори як нові, ну от реально шкода. Тому зараз більшість клієнтів їх і встановлюють. Так, ідемо, йдемо далі. Безключовий доступ. Тут фізична кнопка, мені більше подобається, буває ще типу на сенсорній кнопці. Ну, треба до неї звикати. Все решта, в принципі, як і на бідніших комплектаціях. Ззаді лед-оптика, імітація роздвоєного вихлопу, дифузор, там задні парктроніки, задня камера. Все так само, такий самий багажник, такий самий балон. Тому, якщо у вас там менший бюджет, то тільки вас будуть відрізняти по дисках, по фарах. Ну, фари важче поміняти, а диски, думаю, що взагалі не проблема. Ну, а от по салону тут уже серйозна, серйозна різниця. Побачили, сидіння від'їхало, є комфортна посадка в газовій машині. Це нонсенс. Реально, такого, в принципі, ніколи не було. Там на одиничних якихось варіантах. Одна-дві машини в рік такі купляються, і то не завжди. Почнемо з чого? З того, що тут салон повністю з натуральної шкіри. Ось такі крутезні нашивки. В бідніших комплектаціях буде простіше. Тут супер крута така груба преміальна шкіра. М'яка, приємна, хоч зараз холодно, все одно шкіра топова. Електропривід водійського, переднього пасажирського сидіння з зоною чи положенням релаксу, як там в Kia придумали. Нержавійка. І ось такі крутезні дверні карти. Це буде тільки в комплектації Signature. На всіх інших машинах тут буде вставка з екошкіри або шкіри, а тут уже буде пластик. А от в Signature шкіра, реальна стрічка, це все реально прошите. Тут це все шкіра. От реально, реально круто. Тут у нас амбієнт підсвітка, дотяжка всіх вікон, повний електропакет, комфортний дитячий замок, гарні вставки. Під дерево, ясно, що це аквапринт, але ну, виглядає класно. Виглядає класно. Ясно, що є пам'ять, ясно, що є повний пакет асистентів, є екстрене гальмування і пішло, пішло, поїхало. Тут все по найвищому рівні. Коректор фар по висоті, цифрова приладова панель. Давайте заведемось.
Так, вже мало газу, але нічого. Так, наша цифрова приладова панель, так як є камера на триста шістдесят градусів, у нас відповідно відображаються сліпі зони в колонках спідометра і тахометра. І з важливого, тут немає з опції акустики крил, але в нас подвійне вікно, ну, правильно казати, склопакет або вікно триплекс. Воно складається з трьох шарів, два скла і посередині типу поліуретан. Чи щось таке там, точно не знаю. Ну, шумоізоляція реально класна і на швидкостях більше сто п'ятдесят це відчувається. Я щось вчора так і не поняв, що так тихо, що так тихо. Дивлюся, а тут вікна подвійні. Якось так. Що? Що ще можна вам показати? Ось така шайба Drive Mode. Відповідно, у нас вже всі анімації. І отут все, в принципі, таке саме, як, наприклад, на Sorento ем к'ю чотири. Такі самі опції, така сама цифрова приборка, така сама мультимедіа, така сама якість камери на триста шістдесят градусів, купа ракурсів, все дуже зручно, щоб ви не подрапали ніде свої там диски і так далі. Ну, або якщо ви вмикаєте драйв, то можете і вперед вибирати цілу купу всіляких ракурсів, от, щоб ваші диски не пошкодити, щоб комфортно запаркуватися. Йдемо далі. Двохзонний клімат-контроль, системою очистки, іонізації, осушення там, повітря і так далі. З автоматичним режимом, все в плівку поклеєно. Тут плівка, це все в пакетах, тут плівка. Ну тут практично нова машина. Ось така амбієнт підсвітка якраз по дверях. Можете бачити, можна вибирати кольори. Так, тут, як і на всіх корейських автомобілях, є CarPlay, Android Auto. Я користуюсь ось таким Bluetooth-адаптером невеличким. Він є по наявності, коштує тисячу гривень, плюс-мінус там двісті, в залежності від закупки, маю по наявності. Ну, якщо хочете дешевше, шукайте посилання у мене в телеграм-каналі. Нагадую, посилання є в описі на телеграм-канал під цим відео. І ось у мене ще один смартфон в кишені. Він якраз і... Ось ще один смартфон, він якраз і підключений до Android Auto. Ось так можемо це все включити. І ось у мене зараз е, запустились Google карти. А тут і спокійно, без будь-яких проблем працює і Waze, і працюють голосові команди. Ну, одним словом, все без будь-яких проблем, якщо у вас на смартфоні нормальний інтернет. Можна відкривати по дві-три програми на моніторі, музику, Включати там Telegram, WhatsApp, Viber, все можна читати. Голосові команди, hands-free працює, все підтягує, повідомлення можна писати, набирати контакти. Ну, одним словом, реально зручно, нічого прошивати не треба. Просто адаптер, все без дротів, без кабелів, все підключається. По керму, в принципі, як і на інших комплектаціях, вже тут розказувати якісь такі моменти, дрібниці не буду. Підкермові перемикачі також. Автоматичне ближнє дальнє світло і так зрозуміло. Що варто проговорити? Вона дорога, бо малий пробіг. На час покупки цієї машини таких автомобілів саме в комплектації Signature на всю Корею там було в районі двадцяти машин, і воно так і тримається. <coughs> Тобто на всю Корею їх постійно там двадцять-тридцять машин, все максимум. Всіх інших машин там пару сотень, тобто вибір ніякий. Їх реально мало, тому вони і такі дорогі. Бо і в закупці вони там по п'ять, по сім, по десять тисяч доларів дорожчі. Тут Signature, але тут нема всіх опцій, нема проекції, нема акустики крел, нема вбудованого відеореєстратора, нема бездротової зарядки, нема панорами, якщо я не сказав. Тобто ще є куди розвиватися, але я не знаю, було би дорожче чи не було би, тому що, тому що не було варіантів, які ми, ну, які ми могли би там порівняти на час покупки цього автомобіля. Бо з тих двадцяти чи тридцяти машин ще купа битих, з великими пробігами і так далі. Ззаді шторки, підігрів дивану, все ж таки дорогі дверні карти, ось так вона збережена. Ну, ось така крутезна машина. Сервісну книгу вже бачили. Після обслуговування її заповню. Поставимо всі печатки і, відповідно, почнеться гарантійний період. Ось така крута машина. Всім бажаю, щоб мали можливість купляти ось такі практично нові екземпляри. Ну а зараз йдемо дивитися на ще одну сонату. Так, ось вона. Це соната дві тисячі двадцятого року в комплектації преміум. Вона основним чим відрізняється, тут салон з натуральної шкіри і у неї є вентиляція сидінь. Це перша соната, яку я купив з вентиляцією. Тут уже обробили її антикором. Поставили сітку клієнти. Замовляли, не знаю, видно, не видно. Так. Ось. Все гарно позадували. Ну і в принципі, в принципі, Тепер вже можна хоч на п'ять, хоч на десять років залишати, вона по днищу буде як новенька. Не всім треба антикорозійна обробка, але якщо берете машину точно на багато років, воно зайвим не буде. Та й самі розумієте, що краще робити антикор, коли машина новенька, коли немає ніякої корозії, просто помили, знежирили і відповідно нанесли. І адгезія гарна, і не треба нічого зачищати, ґрунтувати, цинкувати і так далі. Ця машина має пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, виходить вона в районі там двадцять п'ятсот плюс-мінус п'ятсот, ну до двадцяти одної. Ніби трохи дороговата так для пробігу сто вісімдесят п'ять, ну але, вибачте, перепрошую, це перша соната з вентиляцією сидінь. Це супер ексклюзивний варіант, хто би що не казав. Якщо на К п'ять вентиляція сидінь це хоч кожен день, то на сонаті це реально рідкість. Ну а на цьому все, друзі. Я розумію, що я показую автомобілі переважно поверху ринку. Зараз хтось напише, та К п'ять там за сімнадцять-вісімнадцять тисяч можуть виходити, на що десять тисяч переплачувати? Чи чого не взяти Санта-Фе там за двадцять, за двадцять дві тисячі доларів, на що платити аж стільки? Це зрозуміло, але чи буде та Санта-Фе за двадцять чи за двадцять дві в такій комплектації, з таким пробігом, чесним пробігом, в такому стані? Та звичайно, що ні, халяви не буває. Тому, друзі, якщо ви можете собі дозволити автомобіль з гарними параметрами, з гарним пробігом, абсолютно цілі, класні косметично, в дорогих комплектаціях, то користайте можливістю, скільки того життя.